Всім привіт, мої любі друзі! З вами я знову на зв'язку. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку ось нашу прекрасну MK14 із ПАБГ. І так, першим, що я вирішив зробити, це самі складні частини. І довжина усієї цієї частини досягає 27 сантиметрам. Тут невеликий наклон, приблизно так, приблизно 80 градусів, якщо від цієї сторони дивитися. Далі, тут у нас 3 сантиметри під наклоном. Цілих у нас тут, ну, майже трохи більше 24, ну, 24 сантиметри, можна сказати. Далі верхня частина. У нас 15 сантиметрів, і під наклоном у нас теж наклон десь 80 градусів. Наклон десь 13 сантиметрів. І тут 5. Чи 4,5, да, 4,5 тут. Такі приблизні частини нам знадобиться дві штучки. Далі, гнездо магазина в нас буде висота 4 см, ось, щоб ви бачили. І ширина 8 см. Ось. О. Після того, як ми накреслили гніздо магазина, ми повинні нарізати купу ось таких ось відрізків, полосочок, хто як їх називає. Довжина їх не в принципі, все одно ми їх будемо все одно різати. Вона, щоб висота їхня була дорівнювала 3 см. І після того, як ми накреслили усі наші потрібні запчастини, зараз будемо брати і клеїти. І ще що хочу сказати, те, що клеїти ми будемо ось так ось по краю. Там, де у нас буде гніздо магазина, ми будемо йти ось тут ось по розмітці нашій. І верхню частину ось цю ось поки що не заклеюємо, бо ми будемо ще робити затвор. Повинно виходити якось ось так. Далі будемо робити затвор. Далі ми повинні будемо зробити ось таку ось запчастину. Я її поки що накреслив. Висота цієї ось висипаючої штучки буде 3,5 см. А Ширина 3 см. Вона повинна буде ставитися от сюди. На цю ось місто. І двигатися отак. І ось таких ось запчастинки нам знадобиться троє. Вони у нас повинні будуть ставати ось так. Ну, ось я на одній покажу, вони повинні будуть ось так ось ставати і ось тут ходити. І далі всі ці запчастини ми повинні будемо склеїти. Повинна вийти ось така ось наша чудесна запчастинка. Далі беремо звичайний папер та дивимось, якої він у нас длини. У кожного це може бути зовсім різна товщина нашої запчастини. Бо у кожного може бути різний картон. Ось так ось відміряємо, значить. І відрізаємо, і обматуємо по краю ось листком паперу. Виходити ось така ось запчастинка. Ой, вибачаюсь. Далі беремо резинку. І ми повинні на нашій резинці зав'язати невеличкий зовсім узілок, щоб її трохи укоротити. І далі ми повинні будемо взяти невеличкий шматочок картону, зробити там отвір та продіти нашу з вами резинку. Тільки так, щоб вона у нас, ну, не випадала. На всяк випадок можна буде взяти невеликий кусочок шпажечки. Отак от продіти в наше оставшееся колечко. І ось так ось приклеїть нашу шпажку. І далі ми повинні взяти наші оці ось оці лінії, які у нас залишились, від оцих штук. Ми повинні їх взяти і зараз приклеїти по бокам. Ось так, коротше, повинно виходити. Я тут вже і приклеїв нашу частину з резинкою. І підігнув оцю ось верхню частинкою. Вона повинна буде лягати ось так і двигатися назад. І потім за счет інерції резинки вона повинна буде сама автоматично повертатися назад. Ну, вперед. В исходне положення. Во. Далі ми повинні вирізати таке, наче віконце. І вклеїти його ось сюди якось.
Далі я тут вже за кадром трохи підрізав ось цю всю частину, вставив наш затвор, зафіксував його тут надійненько. І тепер можна буде накривати оце все, всю справу ось такою ось деталлю. Ось так ось накриємо і трохи ще зверху чимось, напевно. Ну і в принципі можна буде вважати те, що наш самий такий основний корпус вже готовий. Повинно виходити якось ось так. Але є одна проблема. Після повертання затвору в свою привичну нам позицію, тобто ось таку, він трохи, як ми можемо замітити, трохи вискакує наверх. Ми це повинні справити. Тобто зараз беремо лист картону, перевертаємо нашу поробку і відмічаємо, скільки воно у нас отут сантиметрів. Ну, не сантиметрів, ну, в принципі, вся наша оця ось фігня. Ну, ось так. І ми повинні зараз будемо відрізати отаку лінію і накрити зверху. Але є, як завжди, одне але. Ми не повинні його накривати саме над цією ось частиною. Щоб ось ця ось частина, ось ця ось затворна штука, вона так, ну, наче трохи виглядала. Ну, тобто ми тут зверху не повинні її наклеїти, тобто отут і отут ми повинні наклеїти зверху. А ось тут ось не треба. Щоб було як у пабзі. Собственно, ось так. Отут я ще доклею. Тут не звертайте уваги на ось це, ось це. І є тут така одна незначна проблемка. У нас ось ця ось трималка, вона випирає у нас за основні межі. А саме приклеювати майбутнє цев'йо сюди, ну, буде дуже складно. І тому ми повинні якось оцю частину вирівняти. І ми повинні зараз будемо узяти невеличкі шматочки картону, наклеїти сюди по бокам, можна ще зверху і знизу, і вклеїти ще одну таку ж саму стінку. Не знаю, хто там як називає. Повинно вийти ось так, щоб наша та трималка була закрита. Далі, по бажанню, ми можемо взяти листок паперу та обвести нашу з вами оцей ось каркас. Обвести і потім наклеїти оцей ось папер на нього. Може, у поробці це ніякої ролі не буде грати у конструкції, але, по крайній мері, воно буде виглядати акуратніше, більш так красивіше, і коли ми будемо фарбувати, тобто нашу поробку, вона буде саме легше фарбуватись. І таконьки, ребятоньки. Далі будемо робити цев'йо, довжина якого буде сягати 29 см. Це я запам'ятав, що навіть можу показати, хто не вірить. Ось о. Від 0 і 29 см. Таких запчастин нам понадобиться дві. І висота якої буде становити 6,5 см. 6,5 см. Як, в принципі, наша і оця ось передня штучка-трючка. Ручка. Далі, після того, як ми вирізали дві ось таких ось частинки, ми повинні вирізати іще декілька ліній. Ну, довжина не важна яка, головне, щоб ширина була 4 сантиметри. Ось о. Ой, показую. Може, трохи більше 4 сантиметрів може бути. І так. Ось о, ми вже склеїли. Отут не треба було доклеювати, адже це передня сторона, і я її не доклеїв для того, бо ми зараз будемо робити ствол. І для того, щоб зробити ствол, нам знадобиться люба залізна банка. Ну, в принципі, можна і без залізних банок просто зробити трубочку із паперу, але мені, ну, треба, щоб воно було прочне, бо я хочу з МК нашою грати, бігати десь. Та й, в принципі, коли я зроблю ствол, він буде знатно так кріпче, аніж просто скручений шматок паперу. І тому беремо залізну банку.
Напевно, вже було неважко догадатися, що ми повинні нашу банку розкромсати, розровняти і все зробити чики-піки. Після того, як ми нашу банку розкромсали, ми її закрутили, склеїли, помили. І зараз тепер ми повинні будемо її, оцю трубку обвертати у папер. І потім робити тут отвір і вставляти наш майбутній ствол. І таких ось трубки нам знадобиться аж цілих дві штучки, одна коротша, одна довша. Одна трубка — це іменно ствол, а друга трубка — це, якщо я не помиляюсь, буде газоотвод. Надіюсь, правильно сказав. І далі, після того, як ми зробили нашу трубку, ми повинні її взяти і приклеїти до нашого цев'я. Я не знаю, для чого я цю фігню не доклеював, мог би і доклеїти. Але якось так. Далі трубку газовідводу будемо робити по такому самому принципу, як і наш ствол. Після того, як ми зробили нашу трубку газовідводу, ми повинні будемо відрізати дві невеличкі такі шматочки картону і приклеїти до цієї ось трубочки. Після того, як ми приклеїли їх до нашого газовідводу, можемо її повноцінно приклеювати до нашого цев'я та ствола. Ну і далі по бажанню, в принципі, як я вже і кажу, можна брати, обклеювати його папером, не обклеювати, то вже ваша справа. Але б я совітував його обклеїти, адже буде легше його фарбувати потім на останньому етапі. І після того, як ми доробили наше цев'йо з дулом, ми можемо його тепер приклеювати до нашої основної такої ось частиночки. Ось так ось приклеїмо. І, на жаль, більша частина МК у нас готова. Повинно виходити якось ось так. Ось така ось повинна вийти у нас велика запчастинка. Імба. Далі малюємо рукояточку, яка буде приклеїтись ось сюди до всієї нашої автоматичної гвинтівки. І таких рукояток нам знадобиться 3, але вам може 5 чи навіть 6, бо у мене двохслойовий картон. Далі склеюємо, приклеюємо.
Ну, і будемо переходити після того вже до виробки магазину. І після того, як ми зробили нашу рукоятку, ми можемо приклеювати його до нашої основи MK14. Але знаєте, чимось зараз наша МКшка нагадує мені не МК, а чимось навіть дробовик. Тільки без оцієї ходящої штучки. Далі для того, щоб зробити магазин, ми повинні взяти лінійку, щоб у неї не було відступу. Ну, щоб як у мене отут не було. Тут зазвичай на таких лінійках, ось бачите, на обратній стороні 5 мм ще є запаса. А треба, щоб взяти таку лінійку без запасу. Так що беремо і вставляємо його туди у наше гніздечко і дивимося, скільки у нас тут сантиметрів. Ага. 41 міліметр. Ну, 4 сантиметри, можна сказати. У нас тут воно входить, і ми тепер знаємо, скільки нам потрібно брати для того, щоб, ну, скільки у нас буде та частина, яка буде погружатися в магазин. І приблизно знаємо вже ту частину, яка буде під наклоном у нас. І так, ось я вже першу частину для магазину вже зробив. Її ширина составляє 8 сантиметрів. Ширина. Ну, ще, щоб вам тут було видніше. 7 сантиметрів, а висота 11 сантиметрів. І таких запчастин нам потрібно стільки. Я зараз не скажу скільки, бо у кожного ця, ой, вибачаюсь, сума різна може бути. Щоб воно заповнило всю нашу ось цю ось пространство отут. Щоб він у нас ну, не був. Не було отакого, щоб тут десь зазори були. Далі я тут склеїв його, вже обклеїв папером. І вийшло у мене тут 4 слої двохстороннього картону. Я ж кажу, у вас може бути і більше, бо у мене ж двохслойка.
Зараз будемо робити там приклад, сошки, потім деталізація і наприкінці покраска. Далі будемо робити приклад, і для того, щоб нам його зробити, нам знадобляться ось такі ось дві палички із заліза, які ми обмотаємо папером і будемо робити сам приклад. Ну, обгорнув вже і приклеїв. І повинно виходити якось ось таконьки. Наша МК майже наполовину, ну, вважай вже там. Мелочі доробити там планки пікатіні всякі, сошки і приклад. Далі нам знадобиться ось такі ось частинки. Дві. Верхня сторона буде 8,5 см, оця ось нижня 2,5. Ай. Висота вот тут вот буде у нас, зараз скажу, 11,5 сантиметрів. Тут у нас 4 сантиметри. Я просто, ну, не хочу називати тут всі сторони, бо я не знаю, як ця фігура називається. Це просто така фігура. І тут буде трохи важко сказати, де яка сторона називається. Тому я вам тут наглядно все показав. Нагадую, нам такі деталі знадобиться двоє. І ще по бажанню можна взяти ось такі ось частинки. Ну, можна і не по бажанню, ну можна. Ми будемо їх клеїти на ось ці ось частини. Ось так ось приклеїмо, потім будемо клеїти під кінець вже тильник приклада. Коли ми оці дві штучки склеїмо з нашими двома ось цими ось трубками. Одна буде тут, друга тут. І приклеїмо потім тильник приклада. Забув сказати, оці ось штучки у нас висоту 3 см, а в ширину, в принципі, любі підійдуть сантиметри. Так, зараз невеличкий спойлер. Для майбутніх обвісів, ті, які ми будемо робити на нашу МКшку, бажано, щоб наш приклад, ось ці ось отвіри картона були, дивилися ось так. Зверху вниз. Ось так.
Якось ось так. Я вже тут його повністю доробив приклад. Воно виходить. І, ну, можна вважати, що наша MK14 повністю, ну, не повністю, але вся оця основна частина готова. Зараз переходимо до деталізації. До речі, хочу напам'ятати про техніку безпеки, там, де маленькі деталі просимо там батько чи мати, чи старшого брата, дідуся, бабусі, у кого там хто дома є. Щоб вам допомогли, якщо що, щось, ну, склеїть. Я надіюся, вам не треба буде пояснювати, як робити планки Пікатіні тут. Сошки по бажанню. Дехто може запитати, а чого по бажанню, бо в пабзі вона там іменно сошки тут завжди. Але є така проблема, те, що коли ми будемо там, наприклад, бігати з нею, якщо ви цю поробку робите не для того, щоб любуватися нею, а для щоб там гратися, то ці сошки дані, які тут будуть, вони вам будуть заважати, тобто ви можете їх обламати, і тому ми просто замість сошок наклеїмо сюди планку Пікотіні. І потім у окремому відео я вже зроблю вам тут сошки, які будуть зніматися. Ну, приціл. Є ще один. <laughs> Быстросъёмный магазин увеличений. Я думаю, ну, всі розберуться, як робити. Ну, можна, в принципі, навіть і на цей просто тут доклеїти невеличку паличку. І буде все чики-брики. Далі тут ще отут щось забув. Походу, цельна планка. Тут ще якась фігня. Ну, все. Ось так у нас все повинно виходити. Я тут деталізував. Наклеїв планки Пікатіні. Прицельну планку. Всякі тут ще по мелочі. І далі будемо розмальовувати його. Розмалювати ви можете у будь-який скін, але я буду малювати його у скін сезон 11. Так що, вважай, наша МКшка вже готова. Ось я доробив МК. І якось так розмалював вже у скіни з 11 сезону. Ну, в принципі, на цьому відео завершено. Ну, а я буду вам надіятися, що вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба!